Друзі мої любі, всім привіт! Сьогодні я хочу зробити свій прогноз, поділитися своїми думками стосовно завтрашнього поєдинку, який відбудеться в 18:00 між командою Лівий берег та Минай. Фінальний матч за вихід в українську прем'єр-лігу. Ось нагадаю, що міні-турнір був замість команди Дніпра 1. Ось провели міні-такий турнір, щоб з'ясувати, яка команда має все-таки замінити дніпрян. Ось, бажаємо Дніпро 1 всього самого найкращого, ця команда обов'язково повернеться. Ось, і стосовно міні-турніру, да? Тож Дніпру ми 1 бажаємо тільки всього самого найкращого. А тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про Лівий берег та Минай. Да? Нагадаю, що ще був Епіцентр та Харківський Металіст, але Лівий берег пройшов Металіст, Минай пройшов Епіцентр, і всі ці матчі вони були дуже цікавими, і вони були рівні, тобто пройти могли як одні, так і інші. Наприклад, Лівий берег Харківський Металіст вирішили серії пенальті, да? Де Лівий берег переграв харківську команду з рахунком 5-4. А в основний час була нічия 1-1, там був рівний поєдинок. І то навіть харківський Металіст був в перших хвилинах навіть краще, там моментів більше було у харківської команди. Минай взагалі влаштував з Епіцентром трилер 3-3, і по пенальтях Минай перемогли 5-3. Там неймовірний просто був матч, Епіцентр там був рівний матч, але Епіцентр мені дуже сильно сподобався. Просто супер матч між Минаєм та Епіцентром був. Ось, ну, Минай також показали характер, вони першими пропускали і програвали, але все-таки врятувались в кінці матчу, перевели гру в серію пенальті і пройшли все-таки далі. Ось, дуже важливий матч, мої любі друзі. Для лівого берега це не тільки для лівого берега, для Минай також. Просто лівий берег не грав в українській прем'єр-лізі ще. Ось, і для лівого берега вони вперше можуть вийти в еліту українського футболу. І для них це, звичайно, що завтра матч життя. Минай був, як ви пам'ятаєте, у сезоні 23-24 команда Минай, вони грали в українській прем'єр-лізі. Минай посів останню позицію в українській прем'єр-лізі. Ось, і команда. Хоча там до останнього тура Минай, там були непогані в них навіть серії. Тобто Минай, в принципі, кінцівку непогано провів, якщо чесно так сказати. Минай провів кінцівку доволі непогано.
Сезону чемпіонату України. Вони там і обігрували конкурентів своїх. Тобто, в принципі, непогано була кінцівка у команди з Закарпаття. Ой, друзі, я з нетерпінням чекаю цього матчу. Дуже цікавий матч. До речі, матч пройде у місті Рівному, на стадіоні Авангард, на стадіоні Рівненського Вереса пройде поєдинок. Обидві команди, що Лівий берег, що Минай, доволі таки непогані команди. Команди дуже багато забивають. Команди цікаві, якщо чесно. Лівий берег, у них така філософія атакувальна. Ось з харківським Металістом, да, там більше Лівий берег, відповідно, захищався, але тут не треба ще й забувати те, що лівобережці вигравали по рахунку. І в другому, тобто перший тайм, там був перша половина за харків'янами, друга вже за лівобережцями. Тому що лівий берег, вони кінцівку першого тайму була за лівим берегом. Вони забили, вони атаки непогані проводили. В другому таймі вже більше відбивалося, грали по рахунку, грали на контратаці. Ось тут. А в цілому філософія лівого берега грати все-таки першим номером. Більше володіти м'ячем, атакувати, тиснути на ворота суперників. Минай, в принципі, також за епіцентром минайці, хоча й трішки більше м'ячем володіли, але там був рівний матч. Там був абсолютно рівний матч, де атака на атаку. Ну, тобто такі цікаві команди, Лівий берег та Минай. Тобто я думаю, що буде дуже багато голів завтра забито. Незважаючи на те, що матч фінальний, але, розумієте, команди відкриті. Команди відкриті, і точно тут будуть шанси, що в одних, що в інших, тим більше у лівого берега, і в Миная не все так добре, не все так добре, є проблеми, в захисті дуже багато дають і Минай створювати моменти, і лівий берег також дає. Але в атаці проблем взагалі ніяких немає, що Минай вдосталь моментів створює, де лівий берег також вдосталь моментів вміє створювати. 50 на 50, команди рівні. І все тут буде вирішуватися в деталях. Звичайно, що все може вирішитися в деталях. Ось зараз буду вже ділитися своїми думками. Ну, перший мій прогноз, перша моя думка, я думаю, що обидві команди заб'ють у завтрашньому матчі. Обидві команди заб'ють. Це моя така перша думка, це мій перший буде такий прогноз. Знаєте, друзі, що я хочу сказати? Другий, який буде прогноз. Дуже важкий вибір. Тому що команди справді рівні, але я все-таки, в мене є якась внутрішня впевненість, що доля посміхнеться саме лівобережцям. Да, саме лівому берегу. Ось щось в мене є така щось впевненість внутрішня, що доля посміхнеться саме команді з лівого берега. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють.
Та пройде далі лівий берег. Тобто ось така моя думка. Я не виключаю серії пенальті. Я взагалі не виключаю серії 11-метрових ударів, екстра тайми. Хоча ні, екстра таймів не буде, якщо буде нічия, одразу ж будуть бити серії пенальті. Тому я серію пенальті абсолютно не виключаю. Абсолютно. Але мінімальну перемогу лівого берега в основний час. Але я думаю, що лівий берег все-таки пройде далі і зуміє таки подолати Минай. Але це буде рівний поєдинок, де все вирішать деталі. Але ці деталі посміхнуться лівому берегу. Ну, щось в мене є така впевненість. Я ось, друзі, не знаю, що саме лівий берег ось пройде далі. Тож обидві команди заб'ють та лівий берег переможе. Ось такий мій прогноз. Думаю, що моя думка така: обидві команди заб'ють та далі проходить лівий берег. Тобто обидві команди заб'ють та лівий берег переможе. Я думаю, або мінімальна перемога в основний час, або <clears throat> серії після матчевих 11-метрових ударів пройде саме лівий берег. Тож обидві команди заб'ють та лівий берег пройде в українську прем'єр-лігу. Ось такий мій прогноз на матч. Думаю, що лівий берег переможе. А рахунок, знаєш, кажу, або перемога мінімальна 2-1, да? Або нічия 1-1 і серія пенальті. Я думаю так. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.